Вітаю на каналі. Отже, для підписників і для всіх нових трошечки поговоримо про гроші. Всі час від часу отримують зарплату. Я знаю людей, котрі з 10, навіть менше тисяч гривень відкладають щомісяця по 100 доларів або по 100 євро. Це добре. Далі. Всі мають витрати. Якщо людина має вже наперед наплановано витрати, то здебільшого ті всі витрати то є пасиви. Чай, кава, капучино, амарето і так далі, сигарето і все решта, воно все тут все витекло і вуаля. До магазину на зошит, на сигарети. Далі. Не всі пишуть свої витрати. Обов'язково писати витрати. Витрати мають бути в зошиті. Зошит є для того, щоб писати свої витрати. Оце мій зошит для гри на гітарі. Це мій актив в гру. Далі, витрати то є двох видів. Є активи, котрі приносять доходи. Це інструменти робочі і так далі. Всі такі інструменти, це все є активи, тому що ви не можете заробити гроші. Все, чим можна заробити гроші, то є актив. Все, в що ви вкладаєте гроші і з того не маєте грошей, то є пасив. Далі, шкідливі звички, це є пасив взагалі не потрібний. Борги можуть бути, бо деколи на добру річ треба гроші дозичити, але в кредити старатися не упаковуватися. Всяке буває, постаратися якнайскоріше віддавати, гасити борги. Постійно писати витрати, писати до зошита. Я пишу, що я купляю. Морква, цибуля, макарони, гречка, чай, рис, кава. Записав, позначив. Найголовніше записав з того червоним. Зеленим, що ще може почекати. Далі. Одягатися класично. Тобто, дивіться, є речі, котрі можна піти в магазин, навіть в гуманітарці я безліч раз попадав на нові футболки, от декотру треба трошечки було попрати. Декотра була, ну взагалі з етикетками я говорю, так? Маленька пляма, декотра цей, ну, 12 футболок купив там по 12 гривень чи по 8, і штанів там по 12 гривень. І вони всі абсолютно нові. Не відоправив я, може, дві речі і ношу їх так до роботи. Ну, розумієте, це актив. Чому? Тому що він мені заробляє, бо я не купив штани за там 1000 гривень чи за 500.